Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами зустрілись на занятті по ліпленню. І для ліплення, для роботи сьогодні нам знадобиться дощечка, стека, пластилін, зубочистки і серветки. А що ми будемо ліпити? Ви здогадаєтесь зараз, коли поглянете, хто до нас повернувся. Це наші друзі-звірята, які побували в подорожі на нашому паровозику, який ми з вами малювали. І їм так сподобалося подорожувати, що вони знову до мене завітали і хочуть ще відправитися в подорож. На чому ж ми їх відправимо? А відправимо ви їх, ми їх. Ви, я вам загадаю загадку, ви її відгадаєте і відразу дізнаєтесь, на чому. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Подумайте. Я впевнена, ви здогадалися. Це автобус. Автобус перевозить пасажирів. Ось такий автобус, дітки, ми сьогодні зліпимо для наших звірят, друзів, і відправимо їх знову в подорож. А куди вони поїдуть в цей раз? Ви також дізнаєтеся тоді, коли ми зліпимо автобус. І так, діти, з чого складається автобус? Ви бачите, прямокутна форма. Якщо ви дивитеся ось так прямо на нього, це прямокутна форма. А взагалі це форма брусочка. Ось брусочок. У автобуса є лобове скло, є фари, номерний знак, є ось такі ріжки. Ви знаєте, що це зеркала, щоб водію було видно і ззаді, і збоку. А також пасажирський салон з кріслами, де сидять пасажири. Ззаді є також скло, також номерні знаки і також є фари. А ще є віконця для пасажирів. Ну що, приступимо для роботи. Звірята поки хай розглядають наш автобус, а ми почнемо працювати. Погляньте, ось такий автобус я вже зліпила.
І вам зараз в процесі покажу, як він ліпиться. Ви бачите, що у мене є іграшковий автобус, він червоного кольору. Я зліпила помаранчевого кольору, тобто ви колір автобуса можете вибрати на свій смак. І так приступаємо для, до роботи. Щоб зробити такий брусок, я використала два шматка пластилину, щоб автобус отримався довгий, великий. Ви можете зліпити з одного, а можете також з'єднати два кусочки, брусочки. Ось такий брусочок я вже зліпила. Зараз ми будемо з вами ліпити віконця. Для того, для віконець ми візьмемо шматок пластилину синього кольору, блакитного кольору і будемо ліпити віконця. Як завжди, ми розкачуємо ковбаску, розкочуємо, не дуже товсту, ось таку ковбаску, і будемо її в пальчиках сплющувати. Можемо на дощечці, так, щоб вона приблизно була рівненька. Ось так. А тепер, ось бачите, ось така у нас пласка паличка вийшла. А тепер ми з цієї палички будемо нарізати віконечки. Однакової довжини старайтеся, ось як можете прикладувати, а можете, очки ваші бачать, і приблизно однакової довжини відрізати нашу, наші віконечка. Ось так. Ось скільки віконечок у нас вже отрималося. Тепер беремо наш брусочок. Це буде у нас лобове стекло, скло, де буде сидіти водій. Приклеюємо, приклеюємо його зверху. Ось. Добре пальчиками притискаємо. Ось у нас уже скло тримається. З цієї, з однієї із сторін у нас будуть в автобусі, тут ще скло ми зробимо, де воді, кабіна водія.
Теж пальчиками притискаємо. А потім будуть двері. Нам потрібно смужку поставити навпаки. Ось так. У вертикальному положенні. Я її приставила в вертикальному положенні. Бачите? І слідуючі смужки знову вертикально ставлю. Ось одну і притискаємо пальчиками кожне віконечко. Точно також ми робимо і на цій стороні. Ось ми вже із однієї, з одного боку у нас є двері, з іншого боку дверей немає. Тепер ми зробимо нашому автобусу фари передні, беремо шматочок білого пластилину, знову скочуємо і шматочок малесенький зовсім відділяємо. Цей шматочок трошки розкочу, ділимо на дві частинки. Із цих дві, двох маленьких частинок в пальчиках скочую кульки і приклеюю на передню сторону нашого, нашої кабіни автобуса. І приплюснула ось так. А тепер візьмемо малесенький кусочок, шматочок чорного пластилину і як очки зробимо нашому автобусу. Він же ж казковий у нас, щоб бачив, куди він буде вести наших звірят. А також шматочка біленького кольору ми зробимо номерний знак нашому автобусі. Зовсім малесенький шматочок і, ну, як носик йому зробили. Ось поки так. А тепер ще ми повинні зад автобуса віконечко йому зробити. У нас залишилася смужечка синього кольору. Також віконечко приробили. Ось так. Знову нам знадобиться малесенькі шматочки білого кольору. На три частинки розділимо. Одна, ось такі зовсім маленькі. Одна фара. Ззаді нам очки йому не потрібні. У нього будуть зеркала на кабіні. Ось так. І номерний знак.
Ось так. Ну що, нам тепер треба колеса зробити автобусу. Для цього я беру чорний пластилин і теж розкочую ковбаску. Ковбаску не дуже тоненьку, і нам потрібно чотири колеси відрізати з цієї ковбаски. <clears throat> Ось я її розкотала і однакової величини я ріжу чотири шматочки. Ось, отак. Тепер з кожного, з кожного шматочка я розкочую маленькі кульки. Можете покатати і в долоньках. Ось одна кулечка, чотири однакові кулечки. Коли кульки готові, ми їх пальчиками сплюснуємо, сплющуємо. Ось. І ось такі кругленькі, як колеса, у нас отримуються. Так, кожну кульку. Якщо не сильно воно кругле, ми можемо пальчиками підправити, ось повертаючи її по кругу. Ось, ось приплюснула колесо. І так, чотири колеса в мене є. Це наша резина, обувка для автобуса, обув. Тепер ми беремо шматочок білого пластилину, зовсім малесенький відриваємо і робимо колесу металевий обід, на який кріпиться резина. Ось так це буде виглядати. І так кожне колесо. Ось такі чотири колеса у мене отримались. Діти, навіщо зубочистка? Можна проткнути ось так наш салон автобуса, а можна притиснути, ось, притиснути і на зубочистку одягнути колесо. Ось одне я одягнула, ось слідуще я одягнула колесо. Бачите? І добре тримається. Зубочистка довга, якщо вона легко ламається. Я переламала одну зубочистку. Точно так же Ми тут зробимо. Ось, бачите, я просто вдавила в корпус автобусу. І ці колеса надягнула. Вони будуть добре триматися. Ну що, автобус майже готовий. Нам залишилося зробити йому ріжки ці, тобто зеркала. Можна зробити жовтого пластилину, що ми зробимо, тому що автобус наш жовтого кольору. Ми, я розкатаю тоненьку-тоненьку ковбаску і розділю її по, на, рівно на половину. Ось таку тонесеньку смужечку я розкатала. Розділила її на половину і зробимо пальчиком, притиснула одну сторону, ось так, і причепила, при, вірніше, приклеїла, ось так пальчиком примазала. Ось одне зеркальце у нас є, і таке ж інше, пальчиком трошки загнула і розплющила. Ось такий автобус, дітки, у мене вийшов. А тепер ж загадка, куди ж звірята поїдуть на цьому автобусі? Авто, авто, автобус, за шофером чорногуз, раз, два, три, чотири, входять звірі, пасажири. Вони їдуть в дитсадок, звеселятимуть діток. Коте, двері зачиняй, автобусе, вирушай. Ви, дітки, здогадалися? Діти їдуть і хочуть в дитсадок. Ви теж хочете в дитсадок. Так що, якщо вони приїдуть, швидше їм відчиняйте і зустрічайте наших звірят-друзів. Е, вам завдання теж зліпити автобус для звірят і вислати мені фото ваших робіт. Я буду чекати. До побачення, мої любі!